Близько тисячі обурених рішенням уряду зібралися цієї ночі у річницю помаранчевої революції на Майдані Незалежності в столиці. Спокою пильнували силовики, яких у середмістя привезли кількома автобусами. Ситуацію у центрі Києва зараз відстежує кореспондент Событий Роман Сухан. Він на зв'язку зі студією. Романе, скільки людей на Майдані на цю годину і які у них плани?
Марино, за нашими підрахунками, зараз на Майдані Незалежності перебувають від 100 до 200 людей. Здебільшого це ті громадяни, які ще згуртувалися напередодні ввечері у соціальних мережах і провели тут цілу ніч, незважаючи на те, що час від часу падає дощ. Вони стояли тут перед імпровізованою сценою, слухали різноманітну музику, виступи музикантів, які теж прийшли підтримати учасників цієї акції. І стоять тут дотепер, інколи приходять якісь активісти, лідери, які проголошують тут промови на Майдані. І так само всю ніч із людьми провели і спецпризначенці. Ми помітили кілька автобусів із співробітниками «Беркуту», які стоять тут поруч і теж стежать за всім, що відбувається. Люди, які тут перебувають, кажуть, що єдине їхнє гасло на сьогодні – це те, що ми європейці. Пропоную далі пряму мову.
Нашу думку, саме українське студентство повинно це все змінити. Саме українська молодь повинна створити саме свою державу, в якій вона повинна жити.
Я хочу, щоб у нас була правова держава, я юрист, і те, що у нас відбувається в судовій системі, корупція, зловживання, куплення рішення – це катастрофа.
Ну, можливо, коли нас тут стане як мінімум тисяч 5, я, можливо, піду трошки висплюсь і прийду знову.
Загалом вночі тут було більше тисячі українців. Вони так само тут слухали різноманітну музику, намагалися пройти до вулиці Банкової, до адміністрації президента, але там їм кордон перегородила також міліція. Приїжджали лідери опозиції також підтримати учасників цієї акції. І головне, що вони казали, щоб такий дух сьогодні, який панує тут на Майдані, він не зник.
Зараз найважніше, щоб ця ситуація не виходила просто з-під контролю, тому що ви ж розумієте, коли маса є неконтрольована, то її можуть повести.
Якогось такого плану дій у активістів на сьогодні немає, але найближче, що вони планують, це піти до Верховної Ради, оскільки о 10-й годині там почнеться засідання, і люди впевнені, що вони ще зможуть закликати депутатів сьогодні в останній сесійний день перед самітом все ж таки ухвалити два недостаючі євроінтеграційні закони для того, щоб все ж таки підписати угоду про асоціацію у Вільнюсі. Марино.
Дякую, Романе. Роман Сухан із Майдану Незалежності.